Вітаю вас, друзі! Сьогодні відповідаємо на чергове запитання, дуже цікаве запитання від батьків. А де брати енергію? Я б сказала, навіть це дуже глибоке питання, і я дуже рада, що батьки цікавляться таким питанням. Бо сам зміст запитання говорить уже про те, що батьки розуміють про те, що енергія – це джерело, джерело і натхнення, джерело і життя, джерело для роботи, для мотивації і так далі. Так? Тобто це джерело. І це дуже добре, що вони це розуміють. Адже це вже говорить і про те, що щоб виховати успішну дитину, в тому числі і підготовку дитини до школи, зробити так, як треба, треба насамперед вміти виховувати себе. Я постараюся дати відповідь, так скажу, в міру своєї компетентності і розвитку, і буду дуже рада, якщо ви доповните своїми баченнями мій коментар, бо це навіть не відповідь, це глибоке питання, і щоб дати повну відповідь, це буде, я думаю, так, що не одна лекція. Що ми маємо знати про енергію? Енергія – це даність. Це те, що у нас є завжди, за замовчуванням. Її не треба десь брати, її просто не треба витрачати. А на що ми витрачаємо енергію? Образи, невміння прощати, нарікання, засудження. Ми сердимося, часто густо без причини. Оце всі ті показники, які ведуть до розтрати, даремної розтрати нашої енергії. І якщо ми витрачаємо уже занадто, відчуваємо, що в нас немає сили, немає мотивації, немає натхнення, ми такі пасивні, це означає, що треба вже прослідкувати за тими показниками, у якій мірі вже, скажімо так, вони знаходяться у нас всередині. Що для цього доцільно робити? Включити роль науковця, я так скажу. Тобто поспостерігати, але за собою, за своїми думками насамперед, так? Адже ті думки, які нас відвідують, вони дають такий перший поштовх до того, як потім ми будемо реагувати і діяти і так далі. Що насамперед хотілося б і де дуже, скажімо так, великий результат у цьому питанні, у цьому етапі, у етапі спостереження, спробуйте хоча б один день нікого не засуджувати. От прослідкуйте себе, зловіть себе на думці, так, ловіть себе на думці осмислено. Зараз я засуджую когось чи ні?
Просто ловіть себе на думці і спробуйте так прожити один день. В принципі, це і називається робота над собою, так? Якщо вам за якийсь певний період часу, у декого це можуть зайняти місяці і роки, якщо ви прослідкуєте, що ви нікого не засуджуєте, насправді, це буде квантовий стрибок у вашому розвитку. Тому це повідомлення носить такий, скоріше, інформаційний характер про те, що щоб не витрачати, щоб мати енергію, таку, яка нам потрібна для життя, для роботи, для мотивації і так далі, для того, щоб щось робити, нам треба навчитися її не витрачати. Пишіть свої коментарі, свої бачення, буду дуже рада. І ми допоможемо також авторам, два автори було на це запитання. Дякую вам всім за увагу і гарного всім дня!